Українська народна казка «Без труда нема плода». Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити. Сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітаннями.
Здоров був, чоловіче. Бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива.
Буханець житній.
Зроду віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться.
Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався.
Ну й смачний,
похвалив.
А де ти його взяв?
Та де взяв? Землю плугом виорав.
І все?
Ні. Потім посіяв жито.
І вже маєш хліб.
Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походить треба. Діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть.
Що смачний хліб, то смачний,
сказав вовк.
Та скільки біля нього походить треба.
Твоя правда, сказав чоловік. Багато клопоту, але без труда нема плода.